Доброго ранку, це ера будівництва. Для тих, хто переконаний, що будівництво – це переважно чоловіче заняття, сьогодні ми доведемо. Тут і жінки працюють на найвідповідальніших посадах. Ви почуєте унікальні історії. Приєднуйтеся.
На будмайданчику по вулиці Анрі Барбюса, де холдингова компанія «Київміськбуд» зводить житловий комплекс «Французький квартал», перше, що кидається в очі – кількість кранів. Їх тут більше 10. І хто б міг подумати, що цими складними механізмами на рівних з чоловіками керують жінки, та ще й у захваті від своєї професії. Кранівниця Надія Купчик пригадує, як одного разу прийшла додому зі сльозами на очах. Родина кинулася розпитувати, що трапилось. З'ясувалося, повертаючись додому після виснажливого робочого дня, пані Надія побачила кран, на якому іще не працювала.
Я просто йду, кажу, і там строй. Ти знаєш, мені так хотілося залізти на той кран, кажу. Ну я ж там нікого не знаю, хто мене туди пустить. Як ми йдемо у відпустку, це як я йду, ну у нас буває таке, що ми навіть трошки як посоримося з чоловіком. Бо він бере путівки, каже, ти повинна відпочити. А я ж хочу, не хочеться мені, хочеться ще поробити трохи. От хочеться на роботу, значить, хочеться на кран. Значить, і оце у нас тоді, ну нічого, звісно, ми їдемо відпочивати, ну якщо там буде робити кран, то, ви знаєте, тяне просто.
Пані Надія почала працювати кранівником у 18 і вже у цій професії 30 років. Найвища висота, на яку піднімалася наша героїня – 130 метрів. А найприємніше, коли діти кажуть: ось цей дім наша мама будувала.
Я полюбила, чесно кажучи, цю спеціальність. У мене навіть чоловік каже так, що якщо ти підеш на пенсію, я не знаю, що я буду робити. Кран я тобі купити не можу, але лестницю збудую.
Ольга Солодинська пригадує, як починала працювати на будівництві штукатуром, а потім опанувала професію, про яку мріяла її мати, яку отримав її брат. 8 років поспіль Ольга працює теж кранівником.
Я була саме вища, на Позняках був дом строївся, там було 36 етажів, я була там на самому вищому. Ти бачиш весь Київ, це непередаваєме відчуття.
Галина Князєва та Євдокія Пустовіт – штукатури. Пані Євдокія прийшла у Голов Київміськбуд ще 42 роки тому. Каже, технології змінилися, але робота штукатура все така ж – складна, але потрібна.
Ми даємо основу якби людям, які йдуть після нас, йдуть маляра. Вони, коли ми свою роботу не зробимо, вони свою не можуть робити. Ми їм готуємо фундамент для роботи, щоб вони могли потягнути безпіщанку, поклеїти обої.
Бачите на панелях півмісяці – отвори для електрики, які потрібно закрити розчином.
Тут іде пустота між Стінами, між стінами. Ну, оце така наша робота. Після того, як я вже біля неї попрацювала, вона стає от така.
Жінці працювати на будівництві непросто, розмірковують наші героїні. Однак до обраних професій ставляться з повагою і цінують свій фах.
Що на будівлях у нас працюють, значить, і навіть арматурщики. Жінки, які в'яжуть цю саму арматуру, подають. На двох будівлях я це бачила. Що молодці, дівчата. В общем, де тільки наші жінки не працюють, да.
Ти прийшов, тут нема нічого, ти нічого не бачиш. А проходить якесь время і росте будинок, і ти йдеш, і прям думаєш, оце я построїла, і це построїла, і це, і ти радуєшся цьому.
Будьте з нами, і ви знатимете більше про людей, які зводять новобудови, про те, як ведеться сучасне будівництво і які об'єкти заслуговують на вашу увагу. Тому до зустрічі в ері будівництва.
Наш гість – директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак. Пане Валентине, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ось на тлі останніх подій бойовий дух українського війська значно підвищився, це факт, але наскільки ця впевненість підтримана реальною боєздатністю армії?
Доброго ранку.
Ну, іншими словами, вона готова воювати?
Я б сказав би так, що на сьогоднішній день так виявилося, що всі озброєння, які знаходяться на озброєнні Збройних сил, виявилися відремонтованими, частково модернізованими, тобто готовими до застосування.
Так.
Йдеться передусім про зенітно-ракетні комплекси С-300, БУК, йдеться про гелікоптери, літаки МіГ-29, Су-25, Су-27. Тобто ситуація виглядає досить, я б сказав би, впевненою тут, в цій сфері.
Зрозуміло.
І Я хочу просто додати, що головне насправді все ж таки морально-бойовий дух. Тому що, звісно, не можна порівнювати українську армію і російську за рівнем озброєння, оснащення, навіть за кількістю в 6 разів українська армія менша, але дуже важливо те, що це чужинці, вони на чужій землі, і що тут зовсім інше сприйняття цієї ситуації.
Так. Зрозуміло. Ось у військкоматах нині утворюються величезні черги з охочих, власне, боронити країну від загарбників. Скажіть, а наскільки актуальними на сьогодні є залучення малопідготовлених резервістів?
Коли ми кажемо про часткову мобілізацію, то якраз маємо на увазі не молодих людей призов, а маємо на увазі людей, які вже мають досвід.
Так.
Багато людей у нас звільнилося зі Збройних сил, але мають досвід миротворчих операцій, роботи в міжнародних коаліційних силах, міжнародних штабах.
Так.
Це досвідчені офіцери, солдати, спеціалісти, різних оператори різної техніки. Це сьогодні дуже важливо. Але найважливіше в цьому моменті це те, що ці люди, які приходять в військкомати, вони ну просто феєрично підсилюють морально-бойовий дух.
Так.
І це є головне. Це є головне.
А ось якщо взяти сторону супротивника, то складається таке враження, що російські солдати, власне, не дуже розуміють, що вони мають робити в Криму, і вам таке от не здається, і, можливо, які взагалі перед ними могли ставити завдання?
Солдатам, звісно, не довели, що проблема Криму – це проблема особистості Путіна.
Так.
І солдати це, можливо, не розуміють, хоча, може, десь на підсвідомості вони десь відчувають це, тому що навіть ті ну, певні там бійки чи сутички з українськими солдатами-офіцерами, вони свідчать, що російські солдати, хоча вони налаштовані психологічно як бульдоги працювати, але все рівно в них всередині є сумнів, навіщо вони тут, що вони роблять, навіщо взагалі Крим Путіну.
Так.
Крим потрібен Путіну, щоб піти як героєм, щоб бути проголошеним героєм, який кожного року розширює імперію і створює імперію. Але ця ілюзія, вона має зруйнуватися після того, як Путіну доведуть, що він насправді є не герой, а насправді він є щербна особистість з величезними проблемами, з комплексом Наполеону, який може ввергнути світ навіть у третю світову війну. Я гадаю, що світові лідери це вже давно зрозуміли і Сказали йому про це. Головне, щоб зараз його не ізолювало оточення і щоб він міг почути. І найголовніша ситуація, щоб він почув голос власного народу. Тому що російський народ сьогодні може висловити непідтримку Путіну, і це буде найгарячішим, таким найсерйознішою зброєю проти Путіна.
Скажіть, а от чи є у військового командування впевненість в тому, що російські війська залишаться поки що на території Криму, а не підуть захоплювати території, без яких, власне, життєдіяльність півострова неможлива? Ну, власне, візьмемо Херсонщину.
Впевненості такої немає.
Так.
Можлива така затяжна війна на дипломатично-політичному фронті під ідеєю, що вояки там будуть залишатися, Путін буде намагатися, щоб існувала та нелегітимна влада, яку там створено за підтримки військових, а Україна, звісно, буде свою доводити правду. За таких умов, я гадаю, що дуже важливим буде все ж таки голос міжнародного співтовариства.
Ну, ось, знову ж таки, НАТО заявило про можливу допомогу Україні у вигляді надання зброї для оборони. А взагалі, про яку зброю йдеться мова і яким чином це можна здійснити?
Тут важко зрозуміти, про яку саме і про які системи, які платформи, але мені здається, що якщо все ж таки справа буде така затяжна і такий буде потрібна буде велика така, я б сказав, осада така Криму, то я не виключаю, що тут ми можемо отримати новітні високотехнологічні системи. В тому числі це можуть бути і літаки, і гелікоптери, це можуть бути ракетні комплекси, в тому числі системи протиповітряної оборони. Це дуже серйозно було б навіть на рівні психологічному, що такий крок вживає європейська спільнота, західна спільнота. Але ще краще було б, якщо б була заява, скажімо, Сполучених Штатів, що в разі, якщо розпочнеться кровопролиття, то Сполучені Штати підтримують у силовий спосіб, тобто введуть якийсь контингент або, наприклад, введуть авіаносець в Чорне море, і ситуація тоді б трохи змінилася.
Ну, генеральний секретар НАТО слідом за лідерами багатьох інших держав заявили про неприпустимість ведення військ в Україну та небезпечні наслідки для цього для Росії. Коли про небезпечні наслідки говорять НАТО, то що тут мають на увазі?
Тут думка така, що якщо, і це думка багатьох експертів, багатьох спеціалістів, що якщо насправді Путін розв'яже війну, кроваву війну, то Росія може вже не бути такою Росією, як вона зараз є. Все може бути зруйновано дуже, дуже серйозно. І, безперечно, Путін вже не буде президентом Росії, тому що він сьогодні йде шляхом, він може піти шляхом Януковича. Він може отримати недовіру від свого власного народу. Сьогодні його підтримує ілюзія, нібито він серед свого народу герой. І та ілюзія сприйняття Заходу, як це було під часи Холодної війни, коли Захід це був ворог, і багато людей в Росії так і сприймають досі, особливо старшого віку.
Так.
А те, що каже Захід, це може бути ворожим. Але коли це йде по відношенню до України, Україна це фактично сприймається як братський народ.
Так.
Хоча і Путіну вдалося завдяки роботі з такої ідеологічної машини створити ворожий образ українця. Це дуже небезпечна до того ж справа. Але я вважаю, що якщо вдасться, і це потрібно було б в першу чергу сьогодні працювати з народом Росії.
Зрозуміло. Пане Валентине, я вам вдячна за ваші думки, за те, що ви завітали. Бажаю вам гарного дня. Дякую.
Дякую.